Добрий вечір. В ефірі Дніпропетровського обласного телерадіоканалу передвиборча агітація. Слово має кандидат в народні депутати по 28-му виборчому округу Анатолій Галілей. Будь ласка, вам слово.
Добрий вечір, шановні дніпропетровці. Мене звати Галілей Анатолій, мені 47 років. На сьогоднішній день я голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Дніпропетровській області. Як ви знаєте, лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є Олег Ярославович Тягнибок. Я балотуюсь так само по 28-му окрузі, це Ленінський район і частина АНД району, на Верховну Раду від об'єднаної опозиції. На сьогоднішній день об'єднана опозиція – це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», в яке входить 8 партій. Основні з них – це Тимошенко, Яценюк, Луценко, Гриценко, Катеринчук, Соболєв і партія «Свобода». По моєму округу від цих всіх сил я є узгодженим і єдиним кандидатом. Хочу вам сказати про нашу партію, а потім про себе. Ідеологією нашої партії є націоналізм. Націоналізм не буває українським, російським чи єврейським. Він буває взагалі націоналізмом. Дуже багато питань на зустрічах з мешканцями якраз по цьому питанню, тому я хотів би з нього навіть почати. Люди не розуміють понять. Я дуже коротко їх поясню. Перше поняття, яке нам всім відоме, це патріотизм. Патріот – це той, хто любить свою батьківщину, родину. Сходинкою вище націоналіст. Націоналіст теж патріот. Він любить свою батьківщину. Але плюс до того він любить свою націю, свій народ. І на цьому нормальні ідеології закінчуються. Потім з іншого боку йде шовінізм. Шовініст так само патріот, він любить свою батьківщину. Він так само націоналіст, він любить свій народ і свою націю. Але плюс до того він люто ненавидить інші нації. Далі йде нацизм. Його ще називають фашизм. Фашист теж патріот, він теж націоналіст. Він шовініст, але плюс до того він готовий знищувати інші нації. І от коли мене, наприклад, питають, як ви відноситесь до Росії чи до росіян? Російський націоналіст – це мій ліпший друг і брат. Але російський фашист – це мій ворог. І якщо коли російський фашист називає мене, українського націоналіста, фашистом, ви це розумієте, яка це підміна понять.
Тягнибока Олега, ну і нас всіх заодно, називають фашистами. Тому що нам більше ніякого ярлика не можуть придумати. Нас неможливо обізвати тушками, хабарниками, брехунами чи зрадниками. Тому нам придумали фашисти. Як ми можемо виступати за фашизм, якщо в нашій програмі чорним по білому написано: ми виступаємо за заборону нацистської, фашистської і комуністичної ідеології. Може, ви не знаєте, але комуністичну ідеологію навіть в Молдавії вже заборонили. Я не буду говорити про програму партії «Свободи» і свою, тому що ви завжди можете її прочитати на сайті «Свободи» або моєму сайті. Найголовніше з цієї програми – це і найголовніше завдання цих виборів парламентських – не дати партії регіонів набрати і докупити свою чисельність в парламенті до 300. Бо якщо це їм вдасться, вони готові прийняти закон, при якому президент буде вибиратися не всенародно, як ми до цього звикли, а в парламенті. І майбутніх парламентських виборів може вже не бути. Так як в нас Україна є президентсько-парламентською республікою, і президент наділений і забрав частково на себе дуже великі повноваження, то, прийнявши цей закон, ми отримуємо не президента, а царя. А повірте, мати такого царя, як пан Янукович, невигідно нікому. Це буде гірший сценарій, як в Білорусі. Нас, як при комунізмі, при соціалізмі, не будуть випускати за кордон працювати, бо їм будуть потрібні свої кріпаки тут, на Україні, які будуть працювати за гривню, яка буде нічого не коштувати, які можна в будь-який час підвищити світло, ціну за світло, за газ, за воду і все інше. Про себе як по мажоритарнику я можу вам сказати одне. Тобто не одне, а багато. Я по професії гірничий інженер-технолог. Я закінчив наш гірничий інститут. Працював в шахті 3 роки підземного стажу. В лаві частково, в проходці частково, але таким гірноробочим. Попрацювавши в шахті, я зрозумів, що Неможливо працювати на виробництві, яке дотаційне. Коли говорять, що Західна Україна чи Центральна Україна поглинають кошти держави, а Донецьк всіх кормить, то це повна брехня. Якщо ви подивитесь, то всі дотації майже, більше половини дотацій йдуть на схід, а особливо в Донецьку область. І це зрозуміло, тому що підтримувати треба шахтарів і шахтарську працю, яка зовсім вважається невигідною. Як ви знаєте, в Англії Маргарет Тетчер через це пройшла, вона закрила всі шахти. Це було дуже болісно для Англії, але в кінці кінців вона від цього виграла. Закінчивши гірничий інститут, я працював на шахтах, потім створив пробував себе в бізнесі малому. Але я з дитинства вихований був як патріот і націоналіст. І я не розумів, як це можна своїй власній державі не платити податки. Ну і ви, напевно, розумієте, що на початках своїх в бізнес-сфері я дуже скоро прогорів. Тому що податки намагався платити всі, а інші податки просто не платили. Потім в мене був перерив, я працював на інших підприємствах. Поки мене добрі люди дніпропетровці не навчили бізнесу по-нашому, по-дніпропетровськи, по-українськи. І тоді в мене з'явився більш-менш успіх. Я створив приватну фірму «Будівел», яка спочатку плитку керамічну торгувала, експортувала, імпортувала. Потім побудувала власний завод «Це нота кераміка», на якому тепер ми виробляємо керамічну плитку. І я по житті планував бути завжди бізнесменом, бо мені ця справа подобається. Ти незалежний, ну якщо не брати до уваги податкову поліцію, прокуратуру і всі інші карні органи наші. Ти сам вирішуєш, куди тобі йти і що робити. Мені це подобалось. Але 3 роки назад, коли я побачив, в якому стані наша країна, я зрозумів, що в нас не цікаво бути бізнесменом. Якщо в тебе бізнес дуже успішний, в тебе просто його можуть забрати. Якщо в тебе він менш успішний, а прибутковий, його тобі залишать, але будуть тебе, як називається, доїти. Ти будеш як рабом. Рабом можна бути не тільки робочий клас, може бути і бізнесмен, який просто не має куди дітися. Коли я, наприклад, найняв на роботу своїх працівників, вони ж, я ж їм щось обіцяв, вони за рахунок мене утримують родини. І я не можу просто зачинити фабрику і сказати їм дякую, я не можу більше працювати з нашою державною податковою системою, я відходжу. Тому що вони всі не будуть знати, що робити. Я не можу перенести свій завод в іншу державу, в іншу податкову сферу. Я мушу бути прив'язаним до нашої країни. Ну, але я і хочу бути прив'язаним до нашої країни. Я дав собі слово, поки в Україні не з'явиться проукраїнський український президент, я взагалі за кордон не виїжджатиму. Я вже 3 роки взагалі не виїжджаю за кордон. Ні відпочивати, ні у відрядження, нікуди.
Найчастіші питання, які задають на вулицях, вони взагалі не цікаві. Люди, з якими я спілкуюсь, в дворах, на зборах, їх вже опустили до такого рівня, що їх взагалі не цікавить питання ідеології. Їх цікавить питання тільки виживання. Мій колега, він в Польщі, я колись з ним був, він балотувався по своєму такому округу, в них таке воєводство. І мене дуже здивувало тоді, що на зустрічах йому не було задано ні одного питання в побутовій сфері. Його питали більше всього про імміграційну політику, бо в Польщі, так і в Германії, так і во Франції, там дуже велике засилля буває арабського населення і негритянського населення. Це для них є проблемою. Там держава працює як годинковий механізм, можливо, дає збої, але люди розуміють, що питаннями дорог, дахів, під'їздів і ліфтів депутати, тим більше депутат, який балотується в Верховну Раду, не повинен займатися. Зараз я виступаю в прямому ефірі і без титрів, хочу вам сказати. Так що, якщо я забуду щось сказати, ви вже там сильно на мене не ображайтесь. Я зараз хочу глянути ще свій записник. От нам всі твердять зараз, що у нас криза. Ну, влада нам твердить, так? І ми всі, звичайні громадяни, це на собі відчуваємо, так, криза. Але чому в цю кризу люди при владі багатіють? Офіційно і статки Ахметова, і синів Пшонки, і Азарова, і нашого шановного пана Януковича збільшуються за 2 роки неймовірними темпами. Про бізнес ще хочу повернутися. От, якщо ви бачите, на наших ринках і в магазинах дуже мало товарів українського походження. Багато людей працює в сфері бізнесу, в торгівлі. І ці люди повинні розуміти, що якщо ти хочеш щось купити, то треба щось продати. Як в такому знаменитому мультфільмі було сказано. Якщо в нас на ринках всі товари зарубіжні, то щоб їх купити, ми повинні щось випродукувати і продати їм. Але в нас бізнес зробити неможливо. Наприклад, китайському виробнику плитки. За те, що він затруднив працівників, йому держава доплачує. За те, що він плитку експортує, йому доплачують. Коли він возить плитку на територію України, там його вітає наш український митник, який з розпростертою душою за 100-200 доларів зменшує йому кількість мита, і цей товар попадає на Україну. А що чекає, наприклад, виробника плитки чи будь-якого іншого товару в Україні?
Мені не доплачують за створення робочих місць. Мені перешкоджає кожна служба, яка у нас є. Коли я його вивожу, мені НДС, ви ж знаєте, якщо і повертають за відкат, або взагалі не повертають. Ну і коли я вивожу в іншу країну, там стоїть не український митник, а закордонний митник, який заставить мене всі документи йому видати, плюс ще до чогось може бути в нього претензія, за що я маю знов-таки його благати або якийсь штраф платити. Коли мене, наприклад, питають, чи яка у вас політична освіта? Коли 3 роки назад я задумав все-таки піти в політику, я пішов на такі курси, так збоку посидіти, курси, як, не пам'ятаю, як вони називалися. Що я почув на тих курсах? І що я зрозумів на тих курсах? Там вчать, там політику розуміють по-іншому. Там політику розуміють так, як наші політики її і визначають. Це просто маніпулювання свідомістю людей. Там вчать, як вдіватися, як говорити, які теми розвертати, а які не розвертати, які замовчувати. І це, в принципі, політик такий і повинен бути. Що є політик по-їхньому? Це людина, яка бачить, куди йдуть люди, в яку сторону вони прямують, які думки в них в голові